Організатор благодійного вечора допомоги людям із інвалідністю Світлана Лукач. Завдячуючи її старанням, до Ніжина з'їхалися і меценати. Ідею проведення аукціону робіт вихованців Ніжинського дитячого будинку-інтерната підтримала ніжинська інтелігенція, місцева та обласна влада.
У нас загалом в області цифра чи кількість дітей, які потребують цієї допомоги соціальної, близько чотирьох тисяч. Тому з боку обласної влади на виконання ініціатив соціальних президента зроблено достатньо, але треба зробити ще більше для того, щоб діти, батьки відчували, що держава, влада робить все можливе для того, щоб допомогти, створити умови, в певній мірі передумови для того, щоб і батьки, і діти відчували цю турботу з боку влади і відчували конкретну допомогу в питанні лікування, реабілітації дітей. Яскравий приклад сьогодні ця зустріч, можливість нам і від влади, і від депутатів обласної ради, я представляю фракцію партії регіонів, долучитися, і хочу впевненістю сказати, що ми знаємо, володіємо, що треба сьогодні для цього закладу. Ми знаємо, які фінансові ресурси потрібні для того, щоб купити це обладнання. І я думаю, без сумніву хочу сказати, що ми сьогодні цю тему закриємо.
Основною метою проведення благодійного вечора було привернення уваги місцевої громадськості до проблем Ніжинського будинку-інтернату та його вихованців. Якщо раніше подібні заклади були закриті для відвідувань, то на сьогодні Україна робить перші кроки, аби реформувати закриту інтернатну систему.
Я сама з Ніжина, довго тут працювала у Ніжинському педуніверситеті. І я, ми вирішили опікуватися цим дитячим будинком-інтернатом. І сьогодні ми проводимо цей захід, тобто благодійний вечір підтримки дітей-інвалідів. Це буде тут концерт у нас, аукціон. І кошти, зібрані під час цього благодійного вечора, будуть направлені на те, щоб ми закупили для дітей, цих дітей, вуличні тренажери, бо це їм край потрібно.
Мама, я без тебя всегда скучаю, мама. Хожу и поезда встречаю, мама. Как грустно мне без теплых рук твоих.
Коли чуєш пісні у виконанні Івана Новіка, коли бачиш картину, яку вихованка Ніжинського будинку-інтернату вишила зубами, коли зазираєш на мить у беззахисні очі дітей, які волею долі опинилися в інтернаті, життя стає дуже простим і зрозумілим. Треба поспішати творити добро, так, як це зробила громада Ніжина, гості з Чернігова та Києва.
О вісімнадцятого вересня цього року в мене був день народження. І я на Ютубі, там є цей ролик, можете пошукати, Едуард Приступа, день народження, благодійний день народження. Я запропонував своїм друзям замість подарунків а, перерахувати мені гроші на картку, і я допоможу, на вилучені кошти я допоможу дитячому будинку в Ніжині, от саме в тому, в якому ми знаходимося. І мені друзі понакидували гроші. Коли зібралася певна сума, я, я позвонив, ну, точніше, я отримав офіційного листа, що потребує дитячий будинок, ну, там якісь там, да, потреби, які мають бути. І я поїхав, купив, що вони попросили, і привіз сюди.
У Ніжинському будинку-інтернаті проживає більше ста дітей. Всі вони мають обмежені можливості. Саме тому для них багато допомоги не буває. Благодійний вечір та аукціон дитячих виробів зібрав десятки небайдужих людей, які готові і надалі здійснювати посильну допомогу дитячому закладу. Під час аукціону було продано дитячих робіт на чотирнадцять тисяч гривень, і вже зовсім скоро у дворі інтернатного закладу стоятимуть спортивні тренажери. Директор інтернату зізнається, що не очікувала на таку підтримку з боку громадськості, і тим приємніше від усвідомлення того, що все задумане вдалося.
Найголовніше те, що я побачила результат цьому і відчули, і побачили всі люди. А це найголовніше, і мені це дуже приємно. Я розумію, що це є щось таке велике, якийсь старт для чогось більшого набагато. І в мене з'явилися крила, як і в моїх дітей, я думаю, для того, щоб здійснювати дійсно наші мрії.
Викладачі Ніжинського університету імені Миколи Гоголя, студенти Ніжинського агротехнічного інституту, бізнесмени та підприємці з Ніжина, депутати обласної ради об'єдналися в велику родину. Як відомо, родина – то вся Україна.